Вітаю! Розв'яжемо номер сімнадцять шістнадцять. Якщо це математика, це номер тридцять шість шістнадцять. Геометрія восьмий клас. Нам дана сторона ромба, яка дорівнює тринадцять сантиметрів, а всі сторони ромба ми знаємо рівні. І діагональ А С десять сантиметрів. Нам треба знайти другу діагональ Б Д. Що ж, запишемо, що нам дано. А Б тринадцять сантиметрів, А С відома діагональ, яка дорівнює десять сантиметрів. Нам треба знайти Б Д, другу діагональ ромба. Давайте скористаємось діагоналі ромба. Ми знаємо перпендикулярні. А С перпендикулярна до Б Д і точкою перетину, точкою О діляться навпіл. І якщо ми роздивляємось трикутник А О Б, то, то цей трикутник буде прямокутний, тому що кут О дорівнює дев'яносто градусів. Що ж, ми бачимо, що А О – це половина від А С. Тоді нам треба діагональ А С поділити навпіл, щоб отримати половину діагоналі А О. Що ж, А О буде дорівнювати одна друга від А С, тоді А О буде дорівнювати одна друга від десяти, і це буде п'ять сантиметрів. Половина діагоналі А С дорівнює п'ять сантиметрів. Тепер дивіться, у прямокутному трикутнику гіпотенуза і катет відомі, тоді ми можемо знайти невідомий катет Б О за теоремою Піфагора. Скористаємось тим, що квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів, ми знайдемо невідомий катет Б О, скориставшись теоремою Піфагора. І так, Б О буде дорівнювати. Від квадрата гіпотенузи треба відняти квадрат відомого катета. Підставляємо значення. Вмісто А Б ми ставимо тринадцять у квадраті, вмісто А О ставимо п'ять у квадраті. тринадцять у квадраті це сто шістдесят дев'ять, віднімаємо двадцять п'ять, отримаємо корінь квадратний із ста сорока чотирьох. А корінь квадратний із ста сорока чотирьох – це дванадцять сантиметрів. Отже, Б О – це половина шуканої діагоналі Б Д. Тоді, щоб знайти повністю діагональ Б Д, нам треба Б О помножити на два. Множимо Б О на два, два помножити на дванадцять, ми отримаємо Б Д, друга діагональ ромба буде дорівнювати двадцять чотири сантиметри. Запишіть, будь ласка, відповідь. Задачу сімнадцять крапка шістнадцять або з математики номер тридцять шість шістнадцять розв'язано. Дякую за увагу.